Вітаю, мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 6 липня, субота. Я вам пропоную на цей день оглянути карту бойових дій. Відразу хочу попросити наших глядачів постійних або хто є новий, обов'язково поставити лайк цьому відео, підписатися, хто не підписався, таких є немало, але регулярно дивляться, ну і, звичайно, прокоментувати. Що хочу сказати, що варто це робити, тому що так працюють алгоритми YouTube і більше тоді українці в першу чергу зможуть побачити те, що роблять наші воїни, як вони це роблять і як вони нищать ворога. Відразу хочу сказати, що є влучання по території Російської Федерації, Краснодарський край, там дуже потужно горіло. Також є наша третя штурмова, яка на Харківщині нищить ці от дрони розвідувальні, які дуже і дуже дошкуляють нам і в тилу в тому числі. Згадаємо аеродроми на Полтавщині, так? Ну і, звичайно ж, це наші безпілотники, FPV-дрони і інші, які просто таки кошмарять дуже сильно ворога. І вони самі в цьому зізнаються, про це самі розповідають. Давайте я вам продемонструю, як безпілотники на 6 липня атакували два нафтопереробних заводи Краснодарського краю. Видовище неймовірне. Палає дуже і дуже потужно. Давайте глянемо на мапі, де це безпосередньо знаходиться. Краснодарський край, Азовське море, наше Азовське море. Ось він, цей край, і дві станиці. Станиця Ленінградська і станиця Павлівська. Ось між ними відстань не є великою, в районі 30 кілометрів. Саме на ці два нафтопереробні заводи, один від Лукойлу є, так, той, що Павлівський, відповідно, прилетіли безпілотні літальні комплекси. Місцева влада їхня каже, що вони все позбивали, ППО працює. Ну, бачимо, як працює. Якщо вони збивають наші безпілотники НПЗ, то це дуже хороше тоді збиття, хай так далі і збивають. Загалом хочу вам сказати, що бумеранг прилетів до росіян в Ростовську область. Пригадуєте, вчора також розповідав вам, що там були влучання в НПЗ їхнє. Взагалі вони називають атаку на Ростовську область одну з найпотужніших за час проведення повномасштабної війни Росії в Україні. Так от, там вели графіки вимкнення світла, там блекаути, такі як в Україні. З 5 липня є графіки вимкнення світла, тому що там і в ТЕЦ десь потрапили наші безпілотники, відповідно, в нафтопереробні комплекси. Ну що ж, так і має бути, так і це є критична інфраструктура, і ворог повинен відчувати всі наслідки своєї атаки і свого вторгнення в Україну. Якщо ж говорити безпосередньо по лінії бойового зіткнення, давайте ми розпочнемо з Торецька. Що тут відомо? Торецьк, нагадаю вам, знаходиться між Часовим Яром і фактично Авдіївкою. Неодноразово ми говорили, я говорив з самими бійцями свого часу, що ворог рухається біля Бахмуту в напрямку Часового Яру від Авдіївки, ось Авдіївка, так? В бік траси Покровськ-Костянтинівка, ось в цьому напрямку. В Торецьк, напрямку на Торецьк не заходив, тому що рельєф і географія цієї місцевості не дозволяла цього робити. Але все ж таки він спробував. Що відомо зараз станом на 6 липня? Ось давайте глянемо ближче біля Торецька і промалюю. Ворог просунувся в районі Шуми Південне, продовжує намагатися сунутися біля Дружби. Загалом наші бійці кажуть наступне, що от я, до речі, сьогодні в ефірі розмовляв одним із бійцем Збройних сил України, який працює на цьому напрямку. Каже, на жаль, треба правду говорити, не всі були готові відбивати і не всі були вмотивовані давати відсіч ворогу на цьому напрямку. Наразі відомо, що ворог застосовує артилерію, постійну артилерію на цьому напрямку. Також використовує FPV-дрони, звичайно, ну і штурми м'ясні до 15 осіб. Підрозділи наші наразі впоралися з відбиттям атак цих. Найактивніше ворог суне – це Дружба, в напрямку Дружби. І далі бачимо на Торецьк. І також південніше окрема розмова – це Нью-Йорк. Ось є Юр'ївка. Давайте глянемо, що відбулося за останні кілька днів. Саме на цьому напрямку ворог здійснив спроби атакувати. Напередодні цих атак через Олександропіль намагалися росіяни тиснути, не вдалося, всі атаки були відбиті. Вони вирішили зменшити коло атаки на Торецьк і через Юр'ївку. Рухатися, бачимо, мають успіх. Давайте глянемо, продемонструю вам останні дні. І станом на 6 липня є такі от розширення фронту. Це на вечір 5 липня, от оновлює Deep State. Ну і також є просування під Нью-Йорк. І вже на південь від Нью-Йорка вулиці, там тривають бої. Сіра зона тут значно більша. Загалом кажуть наші оборонці, що Deep State на цьому напрямку з запізненням дає оновлення, ну, можливо, чекають якогось підтвердження або на 100% інформації про просування ворога. Так от, рухається в напрямку Нью-Йорка ворог, аби зайти далі в Торецьк. Загалом, що варто сказати? Ну, от ви бачите, біля Дружківки також є штрих-пунктир, також ворог зумів просунутися. Тенденції наступні, що нагадаю вам, що торецька агломерація є густою, є серйозною, відповідно, в майбутньому не повинно бути так, що ворог просувається там на кілометри в глибину наших позицій. Чому вдалося ворогу пройти від південне Шуми від Майорська? Я вам вже розповідав це, нагадаю, що, скоріш за все, що вдалося росіянам впіймати наші оборонні позиції на ротації. Саме коли відбувалася зміна особового складу, ви розумієте, коли одні виходять, а інші заходять, є якраз цей проміжок, коли позиції не закріплені. Саме, можливо, вони впіймали цей момент росіяни. Надалі, що на торецькому напрямку може відбуватися? Наші бійці доблесно дуже відбивають позиції, навіть відвоювали вогневі рубежі в районі Кліщіївки. Панівні висоти на північ від Кліщіївки продовжують бути утримуватися нашими бійцями. І цілком можливо, кажуть наші оборонці, що ворог спробує рухатися тепер в напрямку Торецька від Озарянівки, Кордюмівки, власне, на Торецьк, в цьому напрямку. В першу чергу ж, розуміємо, тут є канал Сіверський Донець-Донбас, ось він проходить, частину біля Озарянівки. От ви бачите, якраз межа позиції ворога проходить саме по цьому каналу. Ось я вам продемонструю, промалюю. Це дуже і дуже важливий напрямок. Наші оборонці кажуть, що вони тримають тут оборону. Я сподіваюся, що не вдасться ворогу протиснути саме цей напрямок. Загалом, що варто відзначити, що сконцентрували сили та засоби росіяни саме на торецькому плацдармі. Про це кажуть наші воїни на місцях. До речі, не підтверджена інформація, але цілком можливо, що з'явилися там підрозділи, які воювали біля Авдіївки. Ось на Очеретине, я ще дойду до Очеретиного, саме з цього напрямку кинуті на Торецьк. Підсумок який? Збільшились там сили та засоби ворога біля Торецька, і наступні тижні саме тут будуть одні з найважчих протистоянь. По Харкову хочу вам сказати кілька слів. Активізувалися також росіяни тут біля Глибокого, тут активні бої тривають. От є нова функція, я вам промалюю. Ось Глибоке в напрямку на Липці, відповідно, інтенсивність боїв збільшилася. Така сама ситуація і біля Лук'янівки, все в напрямку населеного пункту Липці. Ось цей напрямок. А якщо говорити про Вовчанськ, який знаходиться східніше від цього плацдарму, ось він, Вовчанськ, тут знаходиться агрегатний Вовчанський завод. До речі, там ще перебувають немала кількість сил ворога в оточенні, прорватися до них не виходить іншим підрозділам ворога. Є начебто інформація, що вдалося на командному рівні угрупувань військ домовитися про обмін пораненими, і нам вдалося повернути наших поранених. Натомість були виведені поранені росіяни саме з Агрегатного. Яка там ситуація наразі невідомо, але хочу вам сказати наступне, що наші дрони тут працюють просто феноменально. Верніше, наші оператори дронів. Неймовірно, там і Ахілес Юрія Федоренка, і також полк, вже птахи Мадяра також нищать. Загалом хочу сказати, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зустрівся з цими командирами підрозділів безпілотних літальних комплексів і сказав наступне, що, власне, дуже важливо розвивати і дуже важливо те, що є в нас дрони і ними, власне, користуються наші бійці. І також Сирський сказав, що вони є не менш важливими, ніж артилерія наша. Відповідно, Сирський зустрівся і з Юрієм Федоренком, і з іншими представниками, командирами, і також зустрівся Сирський із Мадяром. Що, відповідно, ви зараз бачите на своїх екранах, і що кажуть росіяни самі. Це просто жах, кажуть вони наступне. Тому що те, як працюють наші FPV і те, як вони б'ють по ворогу, вони просто жахаються і кажуть, що їхні втрати можуть сягнути в найближчих перспективах авдіївських втрат. А це дуже серйозно. Біля Авдіївки вони втратили десятки тисяч по різних підрахунках, вбитими та тими, які вже ніколи не повернуться, до 100 тисяч. Кажуть, що, можливо, і третина вже Авдіївки лягла під Вовчанськом. Давайте ми послухаємо.
Вот FPV очень много летят, но буквально каждые пару минут. Каждые пару минут летят FPV противника. То есть там бесконечное количество FPV, сумасшедшее. Вот, высокая очень активность, а по ночам еще, ну и работает, естественно, Баба Яга противника. Волчанск — это самое, наверное, сейчас все то, о чем все сейчас думают, говорят. Волчанск идет активнейшее наше наступление. И суть хочу отметить, что очень высокая цена у Волчанска. Очень высокая будет на выходе цена у Волчанска. То есть летит что-то. Цена уже достигла треть Авдеевки, чтобы вы понимали. Противника мы там тоже нормально, я очень активно, он обезьянится, но очень большая цена у Волчанска сейчас у нас. Командует, я напоминаю, этой эпопеей Лапин. Лапин — это у нас автор переправ через Северский Донец в 2022 году. Мы все помним эту технику, эти кадры с техникой, похороненной на этой переправе.
Правда, тут є маленький нюанс, що Росія не рахується життями, тому що біля Авдіївки вони залишили сотню тисяч, але вони таки, на жаль, просунулися. І вони мали там успіх просування до Очеретиного і зараз до траси Покровськ-Костянтинівка орієнтовно 5-6 кілометрів. Наскільки вистачить їм цих сил та засобів, теж питання, але нищення такої кількості особового складу – це просто в першу чергу велика подяка нашим героям, які це роблять. І, відповідно, я думаю, це війде в підручники з історії, як доблесно Збройні Сили України, Сили оборони України ліквідовували ворога на лінії бойового зіткнення. Більше того, вам хочу сказати, що сам Володимир Зеленський казав, президент України, що на цьому напрямку в Вовчанську втрати сягають 1 до 10, загалом по фронту 1 до 6. Ну і також там третя штурмова, звичайно ж, на Харківщині працює. Вони показали, як збивають дрон, збивають розвідний дрон окупантів ракетою «Стріла». Ось на кадрах ви бачите це. Загалом розвідувальні дрони росіян – це великий головний біль для наших оборонців, для наших тилів, тому що прекрасно ви знаєте, так, я згадував на початку огляду, це і Полтавщина, і аеродром в Миргороді, де були прильоти іскандерів по дислокації нашої авіації. Звичайно, і Олещук, командувач військово-повітряних сил, та інші наші керівники військові кажуть, що це, звісно, перебільшено з боку росіян, що вони там, мовляв, знищили 4 сушки, 2 пошкодили, наступного дня Мі-24 підбили, але такі влучання є. І з цим щось треба робити. І працювати проти дронів потрібно, ну от бачимо, третя штурмова, азовці продемонстрували, як вони нищать цю залу. Загалом, ще раз повторюся, що розвідувальні дрони дуже і дуже потужні в росіян. Давайте рухатись далі по лінії бойового зіткнення. На Куп'янську намагаються тиснути. Багато хто з експертів військових кажуть, що тут також може підвищитись інтенсивність ведення бойових дій. Це є Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, ну і рухатися аж до Лиману. В районі Лиману, нагадаю вам, що там Нацгвардія, азовці, 12-та бригада працюють просто феноменально. І от нагадаю вам синеньким кольором, давайте я скористаюся ось так от. Ось зуміли ще минулого тижня відбити в Серебрянському лісництві позиції і, очевидно, на них закріпитися. Це дуже важливо, тому що це є на ріці Сіверський Донець Донбас, там великі болота, там важко було просуватися, але що важливо, важко буде ворогу при спробах можливих відбивати ці позиції, тому що, ви розумієте, техніка рухатись по болотах не може, відповідно, і пішим ходом атакувати також, а тим паче проти наших азовців, дуже і дуже складно. Далі наступна Лінія бойового зіткнення та непроста, це, звісно ж, Часів Яр. В Часовому Яру, нагадаю вам, ОСУВ Хортиця офіційно підтвердили, що наші оборонці вийшли з мікрорайону, який знаходиться, ось я вам промалював, це мікрорайон Канал. Як виглядає мікрорайон Канал? Ось я зараз вам продемонструю. Дивіться, тут все просто понищено. Там фактично немає де тримати позиції, та відповідно вже і немає змісту там залишатися, тому наші оборонці вийшли на більш безпечні позиції за Канал. Якщо загалом про цей напрямок говорити, то от наші воїни кажуть наступне, що спочатку росіяни задумали атакувати в двох напрямках. Це є на Часів Яр великими силами, і те, що я згадував, так, це на Торецьке. Ось цей напрямок. Між Торецьком і Часовим Яром, бачите, орієнтовно 30 кілометрів, до 30 кілометрів, залежно де ми проведемо лінію, ну 20 кілометрів. Але по цьому напрямку самі росіяни зрозуміли, що вони не витрачають занадто багато, як би це курйозно не звучало, сил та засобів. Відповідно, на якомусь з напрямків вони повинні зосередитися. В Часовому Ярі ситуація наступна. Наші бійці завдали хороших ударів по позиціях ворога в районі Калинівка-Богданівка. Загалом, кажуть оборонці, що прорядили вони добряче їхні ряди, але попри це вони намагаються далі штурмувати наші позиції. Хоча, кажуть, фланги від на Часовому Ярі, це Богданівка, Калинівка і Іванівка, це слабке місце росіян, хоча й просування є. Часів Яр нещадно ворог насипає там і артилерію, і та всіма доступними, відповідно, силами та засобами, аби намагатися просунутися в цьому населеному пункті, верніше те, що від нього залишилося. До речі, хочу вам сказати, що понесли серйозні втрати росіяни, мінус 20 одиниць осіб елітного підрозділу. Про що я кажу? Бригада Ліпецька, 48-ма, яка сама з міста Ліпецьк Російської Федерації, от вони самі демонструють, що БТГ Ліпецьк из 55 ребят, 20 человек 200, очень много трехсотых, вывели только 8 человек. На кадрах ви бачите командира цього Ліпецька, Тулвеки його звати, він колишній командир з того, пам'ятаєте, такі були вагнерівці на Бахмуті, він там воював, в Бахмуті також воював, кажуть, що добре підготовлений був, тому що він ліквідований. Взагалі, я не знаю, як бригада, і вони кажуть, що там було 55 людей, це взагалі не відповідає з розрахунку. Ну, але самі, це ж я з пабліка вам демонструю Ліпецького, де вони кажуть самі, що з 55 за 200-них, за 300-них багато, лише 8 залишилось в живих. Ну і якщо рухатися далі по фронту, Очеретинський напрямок, про який я згадував, давайте подивимося, що тут відбулося. Бачимо, є просування на південь від Очеретине, це, звісно, Євгенівка, Сокіл, і от на просування в тил Новоселівки перший. Ось ви бачите штрих-пунктиром. Загалом ситуація тут дуже непроста, залишається Покровський напрямок непростим. Що наразі відомо? Те, що про що раніше я вам казав, відстань від передових позицій ворога. Давайте глянемо. Це є ось Новоолександрівка і ось траса жовтеньким 7 кілометрів, 6-7 кілометрів. Розуміємо, що артилерія вона вже пристріляна. Ось Покровськ і, відповідно, Костянтинівка. Ось наміри ворога, ну і траса посеред цього трикутника, наміри просуватися ворога. Знову ж таки, з розмов, які я вів особисто з нашими оборонцями, траса Покровськ-Костянтинівка. Давайте я вам її промалюю, аби ви краще зуміли бачити. Ось ця траса. Вона є дуже ключовою і для логістики є основною. Але, як кажуть наші оборонці, що зрозуміло, що це не є єдина логістика, яку сили оборони використовують на Сході. Так, вони відчують, якщо раптом втратять цю логістику, але це не означає, як багато хто каже, особливо серед Z-пабліків, що, мовляв, все, тоді Донбас посипеться. Ні, це неправда, але, знову ж таки, це дуже і дуже важливий напрямок. І утримування цієї траси є критично важливим для нас. Там працює, не буду називати, але там працює дуже перевірена, дуже хороша бригада наша, яка знає, що і як робити з ворогом. Ну і знову ж таки, безпілотники, безпілотники, ще раз безпілотники, які на цьому напрямку працюють. Хочу нагадати, що ми також не відстаємо. Я вам розповідав про те, як прекрасно працюють наші оборонці і безпілотники на Харківському напрямку. І нагадаю вам про збір для 46-ї бригади. Це спільнота в небі збирає на 15 FPV-шок камікадзе для підрозділів «Злюки Бобри» 46-ї бригади Збройних сил України. QR-код на ваших екранах. Давайте ви це зробите дуже добре, ви це і робили дуже добре. Хто скільки зможе, зробить свій внесок для того, аби FPV-дрон, а це розхідник, зрозумійте, кожного дня десятки, сотні їх ідуть, та тисячі насправді. Відповідно, для того, аби ваш дрон прилетів десь в позиції тих, хто не має бути на нашій землі. Тому ось QR-код, давайте долучайтесь. Рухаючись далі по лінії бойового зіткнення, хочу сказати, що от важким залишається Курахівський напрямок і Карлівка. Продемонструю вам ось Карлівка, ворог тисне на цей населений пункт, водна ріка по трасі від Нетайлове. Наші оборонці тримають позиції. Така сама ситуація біля Курахове. Атаки ворога не припиняються. Це Георгіївка і Побєда. Два населених пункти, знищених повністю. З цього напрямку саме проводять свої атакувальні дії росіяни. Якщо ж говорити про південь нашої країни і південні наші землі, Вугледар. Зосереджено теж немало сил та засобів. Просувань від ворога немає, але вони намагаються інтенсивним вогнем нищити як і передові наші позиції, так і обстрілювати артилерію саме тилові позиції. Є цікава інформація по лівому берегу. Я давно вам детально не розповідав, а тепер є от прекрасний привід. Тому що ось біля Кринок, як правило, ми згадуємо Кринки, так, де тривають активні бойові дії. Ось ви бачите, векторами напрямку промальовані ці дії. Рухаємося трішки східніше від Кринок. Це Нова Каховка, і в тилу Нової Каховки знаходилась, наголошу, знаходилася 66-та бригада росіян. Пункт управління. Що з ним трапилось? От подивіться. Наші безпілотні літальні комплекси в кількості 6 одиниць зуміли вистежити і покарати ворожі формування на нашій землі. Погоріло знатно, серед живої сили є втрати, також є втрати і серед там є радіолокаційна станція і ще різного роду техніка. Ви самі бачите, як прекрасно воно все погоріло. Окрім цього, хочу вам сказати, що великі проблеми в росіян є також і в островах біля Херсону. Вони атакують, намагаються атакувати. Ось ці от острови, зелененьким кольором ви бачите, промальовано позиції наших оборонців і сіра зона. Інтенсивність збільшилась зараз, намагаються окупанти рухатися в цьому напрямку. Ну і загалом хочу вам сказати, що тримати острови – це дуже і дуже непроста робота, м'яко кажучи, тому що, ви розумієте, добратися на катерах нереально важко, нереально небезпечно. Кадри, на жаль, демонструвати не можу, але те, як наші оборонці намагаються добратися до позицій на катерах, відповідно моторних, і те, як обстрілюють росіяни з артилерії різного роду мінометів. Це як з якихось жахливих фільмів, які ви бачили в Голлівуді. Те саме так воно і виглядає, ні менше, ні більше. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 6 липня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться, будь ласка, оглядом карти бойових дій, тому що ми, українці, зобов'язані знати і зобов'язані працювати для Збройних сил України, для наших оборонців. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.